Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі «Рожеві окуляри». І сьогодні з вами працюю я, Даринка Попко, та моя давня подруга, а від сьогодні і колега Софія Кащишин.
Так, привіт! Від сьогодні ви будете мене бачити кожного тижня. Сподіваюся, розповісти вам багато цікавого.
А сьогодні в нас є дуже тепла та актуальна тема.
Саме так. Інколи буває так, що батареї перестають горіти, бо зникає світло.
Так, і цього року ця проблема є особливо відчутна.
Звісно, легше у таких ситуаціях тим людям, які мають каміни печі.
Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі «Коли з'явився камін та хто міг ним користуватись?»
Як працює бабусин п'єц?
Тепло і красиво. Дизайнерські каміни.
Обережно, полум'я! Вивчаємо правила техніки безпеки.
Що поставити на камін, аби зробити оселю затишною?
Відповіді на усі камінопічні питання слухайте і дивіться.
Рожеві окуляри в ефірі.
Щось схоже на камін існувало навіть у доісторичні часи.
Тобто людям, у яку епоху вони б не жили, потрібно було грітись. Через це вони шукали способи, як можна безпечно розпалювати вогнище у домі.
Тоді і з'явилися перші каміни. Цікаво, а як вони виглядали? Та чи були такої самої форми?
Мені теж цікаво дізнатись, як вони виглядали. Дивимось сюжет.
Усі ми звикли, що майже у кожному будинку є батареї. Але це не означає, що люди більше не використовують каміни. Привіт! З вами я, Катруся Палій. Пропоную сьогодні дізнатися, звідки та коли з'явився такий елемент інтер'єру, як камін. Не перемикайте, буде цікаво. Камін – це споруда з цегли, каменю або металу, призначена для безпечного розпалювання вогню. Каміни використовують для опалення приміщення, але вони також створюють приємну та затишну атмосферу. Їх навіть можна вважати частиною вишуканого інтер'єру. Проте не завжди каміни були такими, до яких ми звикли. Насправді, окремі місця для розведення вогню люди будували ще з доісторичних часів.
Докази існування доісторичних камінів вчені знаходять по всьому світу. Звичайно, це не були сучасні каміни. Фактично, в давні часи камін – це була яма в певному місці печери, обгородження камінням для безпечного користування вогнем. Пізніше такі прототипи камінів почали робити і в тогочасних хатинах. Зазвичай їх розміщували в центрі житла, а над каміном прямісінько в даху був вентиляційний отвір, в який виходив дим від вогню. До речі, в той же час вигадали і жалюзі, адже вони були зроблені для того, щоб дощ і сніг через вентиляційний отвір не потрапляли в будинок. Лише в дванадцятому столітті були винайдені димарі, які майже вирішили проблему вентиляції диму. Димарі дали змогу ставити камін не в центрі кімнати, а вже біля стіни. Такі споруди були досить дорогими, до того ж передбачати їх потрібно було заздалегідь. В епоху Ренесансу на камінну топку стали дивитися не тільки як на джерело тепла, але і як на декоративний елемент. Домашні вогнища стали обробляти штукатуркою, мармуром, прикрашали мозаїкою та пілястрами. вісімнадцяте століття також стало важливим етапом в історії розвитку камінів. Саме тоді англо-американський винахідник Бенджамін Томпсон розробив камін з високою неглибокою топкою, яка краще витягувала дим з будівлі та покращувала обігрів приміщення. До речі, саме дизайн Томпсона є основою для сучасних камінів. Сучасні каміни бувають різними за конструкцією – відкриті, закриті та навіть електричні. Найпопулярнішим в наш час є саме електричні, адже їх можна поставити не тільки у будинку, а й в квартирі. Електричні каміни – це пристрої, які виділяють теплову енергію і навіть здатні імітувати візуальні ефекти полум'я. Електричний камін запросто може бути встановлений там, де заборонено використовувати класичну твердопаливну або газову топку. Якщо за наявності звичайного каміна в приміщенні обов'язково повинна функціонувати грамотна система вентиляції, то при використанні електрообладнання про це можна не хвилюватися. У наш час камін допоможе не тільки зігрітися, а й прикрасить вашу квартиру чи будинок. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!
Даринко, а в тебе вдома є п'єц?
А що це таке?
Як що це таке? Ти точно у Львові живеш? П'єц – це піч, яка є не гірше каміну.
А, ні, ні п'єцу, ні печі у мене вдома немає. А у печі можна готувати?
Так, звісно, дивимось сюжет.
Піч – це не просто споруда для того, аби обігрівати житло. Це також те, що приносить у наш дім затишок та сімейну атмосферу. На Львівщині печі звикли називати п'єцами. В передмісті вони є ще в багатьох оселях. А мене, до речі, звати Софія Аврамчук. Сюжет буде цікавий. Фактично в українців є своя альтернатива камінам. Це, власне, п'єци. Раніше вони слугували для приготування їжі, обігріву будинку, а також були місцем для зберігання багатьох речей та навіть спання. Цікаво, що в інших країнах існувало щось подібне. Наприклад, у Німеччині тамтешня піч називається Стайнофен, хоча вона, звісно, ніколи не зрівняється з нашою за красою та значенням. Українські п'єци робили з глини, каміння та інших матеріалів, що зберігає тепло. Важливо розуміти, що піч була центральним елементом в будинку. Це тому, що піч є місцем, яке зберігає вогнище, а полум'я, як ви знаєте, має для українців дуже сакральне значення. Біля полум'я в печі збиралася уся родина. Окрім того, ще в дохристиянські часи був обряд, за яким молодят повинні були вінчати в домі саме біля вогню. Я вам навіть більше скажу, хата вважалася житлом лише з того моменту, коли не просто була побудована піч, а вперше спалахував у ній вогонь. Українські печі відрізняються від камінів, що є популярними зараз по всьому світу. Цікаво, що розписи та орнаменти мали свої особливості. От на Львівщині існує свій яворівський розпис, яким прикрашали п'єци. Також наші предки знали та виконували чимало обрядів у печі, які могли навіть частково передбачити майбутнє. Скажімо, як тільки хату та піч збудували, господині ставили в неї пучок житньої соломи і два чи три прутики свяченої верби. Тоді вони йшли до сусідів та просили в них сірників для того, щоб підпалити солому. Опісля вогонь мав передбачити, що буде в домі, коли господарі почнуть повноцінно жити в ньому.
Якщо полум'я горіло ясно, то це означає, що житиметься весело. А якщо полум'я горіло ледве-ледве, то житиметься погано, але у злагоді. Якщо раптом станеться, що дим із вогню не виходитиме назовні, то це означає, що в оселі будуть сварки чи навіть бійки. П'єць та вогонь – це те, що за віруваннями українців сполучає нас з потойбічним світом. Пов'язано воно з давньою традицією ховати предків у хаті. Цікаво, що цей звичай українців переважно на півночі зберігали досить довго. Наприклад, наші предки часто ховали померлих і нехрещених дітей під піччю або вірили, що через димар може зайти нечиста сила. Піч або п'єць не часто побачиш в оселях. Це те, що є частиною нашої історії, яку ми повинні вивчати. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися цей сюжет. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па!
Даринко, а що робити, коли мені хочеться камін в домі? Але я розумію, що в мене замало місця.
Це не проблема, адже є маленькі дизайнерські камінчики.
Тобто замало місця – це не проблема?
Так, звичайно, адже вони займають всього лише тридцять сантиметрів.
Хм, зацікавила.
Раніше каміни використовували в першу чергу для обігріву приміщень. Однак сьогодні це не тільки практичний, але й декоративний елемент, здатний прикрасити будь-яку кімнату. Всім привіт! Мене звати Каріна Хльвінська і наш сьогоднішній випуск присвячено дизайну, а якщо точніше, дизайну камінів. Існують різні типи камінів, які ви можете встановити у своєму домі, але інколи буває важко підібрати потрібний дизайн та вписати його в інтер'єр. Тому сьогодні ми розглянемо, а які ж дизайн взагалі рекомендують обирати. Почнемо з класичного стилю. Це просто та вишукано. Такі каміни мають елегантний вигляд і вони також стануть чудовим центральним елементом у вашій вітальні. Класичні каміни зазвичай мають конструкцію в рівень з підлогою та забезпечують достатньо велику зону для вогню. Дизайн каміну у грецькому стилі – це економний варіант, який створить унікальний інтер'єр у вашій кімнаті. Такий камін не тільки зможе опалювати великий простір протягом багатьох годин, але й додасть витончений вигляд вашій вітальні. Якщо ви оберете камін в англійському стилі, то точно не пошкодуєте. Каміни для кухні, дизайн яких запозичено з класичних кабінетів, суворих та інтелігентних британців, чудово вписується в елегантні інтер'єри. Такий камін експерти рекомендують встановлювати у вітальню чи робочий кабінет. А поради щодо його купівлі ви можете почути від всесвітньо відомих дизайнерів. Такий елемент інтер'єру точно створить у вашому будинку особливу комфортну атмосферу.
Якщо вам хочеться чогось простого, то ідеальним варіантом для вас буде камін в стилі мінімалізм. Такий камін чудово впишеться у будь-який сучасний інтер'єр. Мінімалістичний дизайн зробить ваш дім більш привабливим, а скляна зона для огляду вогнища додасть затишку у холодні осінні та зимові вечори. Також чудовим рішенням для сучасного каміну буде стиль хай-тек. Вони популярні в наш час не тільки через свою довговічність, але й завдяки своєму особливому вигляду. Для такого стилю часто застосовують такі матеріали, як скло та сталь, а прикрашають каміни простими, зазвичай геометричними конструкціями. Одним із найцікавіших рішень є прозорі каміни. Хай-тек каміни також оснащені технологіями, які полегшують роботу з ними. Варіантів дизайну камінів взагалі є безліч. Настінні каміни, сучасна класика, в стилі кантрі та навіть електричні. Говорити про це можна ще довго. Тому ми підготували для вас дещо особливе. Сьогодні ми поспілкуємося зі справжнім фахівцем, досвідченим дизайнером у цій сфері. Хочу камін собі в будинок. З чого почати?
Перше, це чи будинок вже збудований, чи будується, чи скільки часу він вже провів експлуатації. Тому що для каміну є дуже важливі речі, такі як відвід диму. Якщо в будинку передбачено, наш камін буде розташовуватись приблизно в тому місці, де для цього передбачений димовідхід. Якщо, звичайно, немає, нам потрібно закликати спеціалістів. Вони визначать, де можна зробити цей димовідвід, відповідно, там буде розташовуватись майбутній камін. Вони це все правильно влаштують. Ви закупляєте дрова, розпалюєте камін і грієтеся.
Чи можлива установка каміну в квартирі?
Як то кажуть, в нас можливо все. Але в випадку з квартирами камін на дровах можна встановити тільки якщо жити на останньому поверсі. І то не завжди, там дуже багато потрібно дозволів і так далі. Якщо це квартира на будь-якому іншому поверсі, є дуже хороша альтернатива, така як біокамін, який працює на рідкому газі. Для нього не потрібно ніяких додаткових димовідводів і так далі. Звичайно, він не дає стільки тепла, як твердопаливний камін, але для квартири обігрітися, я думаю, можна точно.
Які дизайни камінів у наші дні є найпопулярнішими?
А якщо брати твердопаливні каміни на дровах, то найчастіше використовують вбудовані каміни. Це, ну, зараз всі люблять мінімалізм, це виглядає естетично, всі комунікації заховані. Ми бачимо тільки скляні дверки, де вже собі палає вогонь. Ну і в випадку з квартирами, як ми вже згадували, популярністю набирають біокаміни. Вони не потребують ніяких е, додаткових комунікацій, все, що потрібно, це сам біокамін і рідкий газ, і пальник.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, було дуже цікаво.
І вам дуже дякую.
Вибір каміну – це насправді дуже цікавий процес, адже є безліч варіантів, вам потрібно обрати один, який вам сподобається найбільше. Ви також можете зробити і свій особливий дизайн, тож не бійтесь втілювати свої ідеї в реальність. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!
А зараз увага, увага! Вогонь може приносити тепло та радість, а може опіки та навіть отруєння.
Але це може статися лише тоді, коли ви не дотримувалися правил безпеки з вогнем або ж неправильно розпалили камін.
Здавалось би, дрібниці, але ж ні. В приміщенні вогонь та дим може приносити людині шкоду.
Так, тому ми спеціально для вас створили сюжет, у якому лікарі та рятувальники розкажуть про дружбу між вогнем та людиною.
Слухайте, запам'ятовуйте, записуйте!
Увага на екран!
Взимку ніщо не може зігріти краще, аніж камін. Однак розпалювати вогнище в домі доволі небезпечно. Потрібно пам'ятати про правила безпеки. Привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я вам розкажу про правила безпеки поводження з каміном. Не перемикайте, буде цікаво та корисно. Насамперед, перед розпалюванням каміну потрібно переконатись, що у вас вдома є вогнегасник або те, чим ви можете погасити полум'я у разі поширення вогню. Звісно, не дай Бог, аби вогнегасник вам справді знадобився, однак його присутність в оселі не буде зайвою. Також важливо перевірити, чи нічого в димарі не заважатиме вогню проходити назовні. Інколи буває, що люди просто таки забувають забрати заслінку в димоході перед використанням каміну. Через це дим не виходить назовні, а розповсюджується по будинку. Також варто пам'ятати, що в димоході птахи можуть звити гніздо, якщо ним довго не користуватися. А загалом про його небезпеку пропоную запитатися у спеціаліста. Хотіла б вас запитати, чи часто трапляються пожежі у будинках через необережне ставлення з каміном?
Ну, власне, причина пожеж в сільській місцевості – це найбільш поширена неправильне користування або ж порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. Під час використання пічного опалення в сільській місцевості, зокрема всім людям, необхідно перед початком опалювального сезону переглянути печі, Оглянути, чи вони справні, чи немає певних пошкоджень. І пам'ятати, що якщо є пошкодження, в жодному разі не використовувати ці печі, а необхідно їх відремонтувати. Під час використання печей також є правила, яких необхідно дотримуватись. Це в жодному разі не сушити одяг над печами, не сушити дрова. Також перед топковим е, отвором в печі повинен бути металевий лист, який захищає підлогу від випадіння іскор та жаринок. Е, якщо такий лист буде, він вбереже від е, загоряння підлоги.
Чи є умовно більш безпечні і більш небезпечні печі, і які потрібно вибирати?
Всі печі – це є об'єкти з певним ризиком. Тож їх необхідно використовувати лише справними. Якщо певний час не використовувалися ці печі, їх необхідно ретельно оглянути, як і всі інші, на початку сезону, а також після сезону опалювання необхідно і прочистити димові канали.
Що потрібно робити, коли полум'я поширилося за межі каміну?
Якщо ж таке трапилося, в першу чергу в жодному разі не панікувати. Якщо ви можете самостійно подолати багаття, подолати пожежу, ви можете це зробити. Якщо ви маєте вдома вогнегасник, це один з найпростіших методів ліквідувати загоряння на перших етапах пожежі. Якщо ви самостійно не можете ліквідувати загоряння, обов'язково викликайте рятувальників за номером сто один. Дочекайтеся їхнього прибуття, рятувальники е, ліквідують пожежу вже самостійно.
Всі ми знаємо, що полум'я є небезпечним, однак не варто недооцінювати сам дим. Про те, які наслідки він несе, запитаємося у лікаря. Чим шкідливий дим від вогнища і що робити, коли ви ним отруїлися?
Дим від вогнища, дим від камінів, він продукує чадний газ. Чим небезпечний чадний газ, що його ми не бачимо і не чуємо. І коли йде отруєння чадним газом, то ну, при критичних ситуаціях це дуже небезпечно і загрозливо для життя. Тому е, потрібно робити заходи профілактики для того, щоб не було отруєння чадним газом.
Що робити, коли ви вже отруїлися димом?
Коли стало отруєння чадним газом, і ви розумієте, що це сталося, в першу чергу це треба винести потерпілого з приміщення, чи дитину, чи дорослого винести з приміщення, де є відкритий доступ повітря максимально. Друге, що ви робите, це набираєте екстрену службу медицини катастроф за телефоном сто два, або у нас зараз є резервні телефони, це сто три з міського телефону, коли немає доступу мобільного телефону, і викликати медичну швидку допомогу. Слідкуєте за станом пацієнта. При необхідності надаєте першу медичну допомогу, це дихання рот в рот, І непрямий масаж серця, якщо це необхідно.
Чи безпечно споглядати на полум'я і як це впливає на зір?
Ну, в принципі, полум'я на зір не впливає, це навіть приємні відчуття, коли ми дивимося на полум'я. На зір більше є небезпечно, це є м, ті золи, які йдуть від багаття, вони тоді дають такий термічний опік на рогівку. Оце є небезпека.
Що робити, коли ви отримали опіки?
Є опіки термічні, є хімічні і радіаційні. Якщо термічний опік, тобто опік від багаття, від полум'я, від кипяченої води, то терміново треба опустити цю руку в холодну воду. Протягом п'ятнадцяти хвилин промивати під проточною водою холодною, і для того, щоб зняти також ступені опіку, щоб площина опіку була менша і глибина не була, не поширювалася в м'які тканини опіку. Також викликаєте медицину катастроф для того, щоб приїхав лікар і надав кваліфіковану допомогу. Зрозуміло, що в першу чергу треба відірвати від джерела опіку, забрати і помістити під холодну воду. Це запам'ятайте, протягом п'ятнадцяти хвилин ми зменшуємо глибину опіку, коли перебуває частина тіла під холодною проточною водою.
Як зрозуміти, що ситуація критична і потрібно звертатися до лікаря?
Якщо тільки почервоніла шкіра, немає ні пухирів, ні волдирів, ні утворюється, тобто немає ураження цілісності шкіри, це є поверхневий опік, опік першого ступеня, який можна лікувати вдома самостійно. Це треба обробити антисептичним засобом і накласти стерильну пов'язку. Якщо є ураження шкіри і м'яких тканин, це однозначно треба звертатися до лікаря, до фахівця для того, щоб правильно і вчасно надати медичну допомогу і пролікувати опік.
Невеличка порада. Перед розпалюванням великого вогнища рекомендовано спершу спалити щось незначне, наприклад, газету. Це потрібно для того, аби прогріти тягу в димарі. Якщо повітря буде холодним, тоді є шанс того, що дим від раптового скачка температури спершу завітає у вашу кімнату, а не на вулицю. Коли уже полум'я немає, та, здавалося б, небезпека позаду, не варто розслаблятися, робити необдумані кроки. Що я маю на увазі? Запитаєте ви. Йдеться про вугілля. Насправді, залишки від вогнища можуть мати високу температуру упродовж багатьох годин. Тому не спішіть прибирати у своєму камінні щойно після того, як згасло полум'я, бо можете отримати опіки. Вартує почекати інколи навіть день. Тепер ви знаєте про правила поведінки з каміном і можете сміливо користуватися ним. Але наголошую ще раз, пам'ятайте про безпеку. А з вами була Вікторія Аврамчук. До зустрічі у наступних сюжетах. Па-па!
Камінний декор – це звична річ, але лише у різдвяних фільмах.
Так, десь у Англії чи С Ш А його одягають не менше, ніж ялинку.
Ця мода, як і каміни, з'явилися не менш ніж десять років тому.
Щоб почепити, щоб це мало гарний вигляд.
А також, щоб прикраси не згоріли зразу ж у першу ніч. Детальніше у сюжеті.
Камін сам по собі є красивим декором для вашого дому, але ви можете його фасад зробити ще кращим за допомогою різних аксесуарів. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні поговоримо про декор для каміну, та й загалом, як за допомогою цього зробити вашу оселю затишною. Спершу про самі матеріали, які ви можете використовувати для оздоблення каміна. Безпрограшним варіантом є дерево. Однак потрібно пам'ятати, що це легкозаймистий матеріал. На справжні каміни ставити чи чіпляти щось з дерева не рекомендовано. Натомість, скажімо, на електрокаміні дерев'яна полиця буде мати прекрасний вигляд. До того ж, ви не ризикуєте спалити весь будинок. Дуже стильним та вінтажним, тобто з модним ефектом старовини, є дерев'яні рамки для електричних камінів. Що найголовніше, їх можна помістити в будь-який інтер'єр, і простір здаватиметься неперезавантаженим. Найпопулярнішою деревиною, з якої можна зробити фасад каміну, є вишня, горіх, дуб, сосна, смерека та горіх. Часто у фільмах можна побачити, що на каміни чіпляють картини та голову вбитих тварин, приміром оленів чи бізонів. Якщо перший варіант повісити над каміном картину є не критично поганим, хоча й не вважається немодним, то від другого я вас закликаю відмовитись. Чіпляти свої трофеї на стіни та каміни було круто серед мисливців декілька століть тому. У дві тисячі двадцять другому році це є неприйнятним. Я вам пропоную поставити на каміни, до прикладу, канделябр зі свічками чи дзеркала. Це вважається мегапопулярним та трендовим останні роки. Телевізори на камінах – це табу. Якщо у вас виникла така ідея, то раджу вам відмовитись. По-перше, це незручно, по-друге, це не модно, по-третє, ваші очі втомляться дивитись одночасно на полум'я та екран телевізора. Модним у всі часи будуть ваші фотографії зі сім'єю та друзями. Ось це справді те, що можна поставити на поличку над каміном. Окрім того, гарно дивитимуться книжки чи кімнатні рослини над вогнищем. Головне, щоб це було в межах правил безпеки, поводження з вогнем. Папір може вмить загорітись, якщо його не туди поставити, а деякі рослини не люблять теплих температур. Про це також слід пам'ятати. Під час зимової пори новорічно-різдвяних свят ви можете на каміни повісити панчохи. Звичайно, не ті, що ви носите, а спеціальні для декору. До речі, їх можна зробити власноруч. Потрібно лише трішки натхнення та креативу. Можна закликати друзів та провести час разом. Отже, для панчохи або чобітка для подарунків вам знадобляться червоного або синього тону повсть. Це така цупка тканина, міцні нитки, голка, олівець та світла тканина. З повсті вирізаєте дві однакові частини чобітка, а потім нашиваєте на них якісь візерунки білими нитками, до прикладу сніжинки. З білої тканини вирізаєте прямокутник та пришиваєте його до верхнього краю чобітка. Опісля зшиваєте дві заготовки і вуаля, все готово. А ледь не забула, подарункова шкарпетка не вважається подарунковою без подарунків. Обов'язково туди покладіть цукерки, мандаринки та інші приємності для найрідніших. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Сподіваюся, вам сподобалось. Нехай попри всі негаразди та відключення електрики, зима буде для вас теплою.
А також безпечною, і все на світі можна пережити, якщо бути до цього готовим.
А для вас працювала сьогодні Даринка Попко.
Та моя коліжанка Софія Кащишин. Вітаю з дебютом!
Дякую!
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри! Па-па-па-па!
Па-па-па-па!